Усім доброго дня, слава Україні! Трошки пробіжимося по ріпачках. Покажу, що вийшло. Один з найкращих, на мою думку, він тут раніше зійшов. Це DSV Temptation. Поле менше 2 гектарів, гектар 60, напевно. Як би сказати, не плановий посів, бо я тут не планував сіяти на цьому полі. Так, вийшло, що я ще тут посіяв. І як виявилося, тут найкращі результати поки що по сходах. Чому не плановий? Тому посів після озимого ячменю, але озимий ячмінь був посіяний після ріпаку. Така сівозміна не є правильна, або треба вибирати правильні сорти. Посів Хорш Пронто. Сіяли ми тут на цьому полі через рядок. Наступне поле КВС Фактор вже сіяний кожний рядок. Ну, я би сказав, якщо порівнювати, то, мабуть, через рядок мені подобається більше. То 42 см, начебто. Можу помилятися, ну, здається, що так. Тут, оскільки сходи були ранішими, ну, не ціле поле, воно таке. Там на дальньому плані є такий невеличкий кусок, де вологи було трошки мало, і там сходи припізнилися. Але вони є, хоч рідкуваті, але є. І я думаю, після дощиків щось ще буде досходити. Не буду вже йти в той кінець, але бачите, що воно отаке маленьке вилізає. Що будуть з нього люди чи ні, я не знаю. Тут було три ріст регуляції тубиконазолу. Остання проводив майже перед тим похолоданням. Ну, от такий ріпак, скільки він тут буде у нас мати листків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну і 10, і тих маленьких там набереться. Можливо, десь трошки опущено була сама перша регуляція запізно, і тоді воно все одне другого тягне. Ну, хоча мені оцей ріпак, хоч його мало, він мені подобається. Не то, що Я його мав минулого року, там Temptation, посіяний в суміші з іншими сортами, там і домінатор був, мабуть, ще якісь, я вже не пригадаю, то вже треба питати Романа. То скільки я це насіння з його допомогою отримав. А тут уже окремо сорт цього року я вже не став робити такі сумішки. Ну, є от поодинокий гірчак. І є дика редька, мабуть. Ну, вона, її тут небагато. Тут можна миритися. Падалиця прибрав один раз. Інсектицидних обробітків було, мабуть, три. Я вже, ну, є все записано, але я, мабуть, на цьому полі вже з оприскувачем бігав 6 разів. Так що, от такий досходить ще ріпак після тих двох дощів, таких, я би сказав, продуктивних. Один був 12,5 мм, 2 дні, так воно собі покисло. І тепер 14 мм. Вчора був доволі теплий день, сьогодні помірковано теплий. Ну, думаю, якщо ще тиждень тепла буде, то воно щось досходить, а далі будемо бачити, яка в нас буде погода. Так, був би весь такий ріпак, можна би було плювати на бороду. А так загалом можна сказати, що трохи плачевно. Їдемо далі. Ріпачок КВС Фактор, посіяний після озимого ячменю. І так він сходив в умовах такої посухи. Зараз дощики перейшли і спостерігається, що в багатьох місцях ще досходить. Не знаю, наскільки він ще виросте до осені. Ну, але можна вже миритися навіть із такою густотою. Проводив я тут дві ріст-регуляції і доводилося скрізь проводити відсовки, інсектицидний обробіток. Цього року того добра хватало. Погода була жаркою. Ну, може, трохи і десь припізнився з ріст-регуляцією. На цьому полі не вносився ґрунтовий гербіцид, тут бур'яну хватає. Я думаю, що будемо ще на весну працювати. Падалицю ячменю забрав, але вона ще буде проростати. Я думаю, що можливо зараз вже не вийде, тому що холодно буде пізніше, бо зараз ще нема сенсу працювати, то може доведеться ще весною. Все побачимо. Ну, але от як він сходить, ріпак, котрий раніше зійшов, ну а котрий перший, то він уже от такий. Не знаю, мені ще вчитися і вчитися по ріпаку, по його вирощуванню, так що помилок буде хватати. Поки що такий стан справ, вже навіть з такою густотою, я думаю, можна розраховувати на якийсь врожай. І так поступово по всіх полях покажу. Сьогодні 22 жовтня. Досить гарна тепла погода видалася, а то кілька днів було, зуб на зуб не попадав. Після дощиків похолодало, навіть приморозки були такі суттєві. Ну, отака дика редька, як цукровий буряк. Не знаю, що з нею робити. Вона без зиму змерзне. Чи вона ще буде на другий рік щось проявляла, я не мав з тим справу, я не знаю, як воно показується і які гербіциди застосовувати весною. Якби одна родина. І гірчиця тут є. Ну, Таке чудо. Те ж саме поле з іншого ракурсу. От є такі галявини, що тут рідкуватий ріпак. Загалом поле 2 гектари. Я ще більш ніж задоволений станом ріпаку. Маю велику надію, що воно ще десь собі подосходить. Ту падалицю, яку раніше прибирав, ну, вона посохла, але як і ріпак весь не зійшов, так я думаю, і падалиця ячменю скрізь не проросла. Тут перед ячменем була гречка, ну, гречка вже просто вимерзла. Приморозки були кілька днів. Але вона ще от щось там нав'язала того насіння, я не знаю, чи воно пусте, чи воно ще впаде і на весну знову зійде. На цьому полі працював смарагдом по підготовці ґрунту, і оранка тут вже була давненько. Мишей не дуже є, кілька дірок знайшов, але їх треба контролювати, тому що вони вигризають ріпак досить, досить нещадно. Ну, от така, скажімо, нерівномірність по сходах, десь раніше зійшов, десь пізніше, десь взагалі не зійшов. Є такі галявини з осотами. Таке поле. Трохи вітряно, не знаю, що то я нам сьогодні поназнімлюю. Кажу, посів ріпаку сівалкою СЗ 3,6. Сам посів процес на цьому полі після озимої пшениці я показував окреме відео. Тут посіяний КВС Марк. Тут я добився висіву 2 кг на гектар від сівалки. Міжряддя на 30. Зараз Вже вітер втихає під вечір. І сьогодні трохи потепліло, то попробую ще раз забрати падалицю. Тут її доволі багато є хізалофопом. Не знаю, наскільки це вже під вечір буде видно. Рядки проглядаються. Тут вже була ріст-регуляція одна проведена. Верніше дві, тому що з самого початку, як він тільки посходив, я дав половину норму 0,5 літра і зараз давав літру. Я думаю, вже для нього, мабуть, хватить. Він так пізніше зійшов. Ну, а ще щось також буде досходити. Відкладати з падалицею з обробітком вже нема куди, бо тому що там, якщо похолодає, то вже ніяке оприскування проводитись не буде. Коли я тут знімав відео, дехто тут зауважив, що тут дуже багато соломи поверху і все це буде шкодити для ріпаку, для сходів ріпаку. Ну, як виявляється, мабуть, ця солома трошки і допомогла. Вона якось зберегла ту вологу. Тут, як і на всіх полях, скрізь проводився обробіток основний Лемкен Смарагд в два сліда. Тут було зроблено і було каткування КЗК перед посівом, посів і після посіву. Тому поле трошки нерівне, це відчувається при оприскуваннях. Мабуть, я вже таких експериментів робити не буду. Краще все-таки робити комбінованим агрегатом лапи, катки. Цей рік, ну, на хом'яки вони вже мене просто достали скрізь. Скільки на якому полі не дивишся, їх є багато. Розвелося їх, ну, просто, просто вже нема з ними сил. Ну, от такий ріпак. Бачимо, що з нього буде. Він мені подобається. В принципі, ще трошки підросте. Сходи є скрізь, не, ну, так якби не дуже рвані, там десь не десь такі галявинки проглядаються. Ну, може він ще би мав трошки більше вирости, щоб зайти в зиму. Ну, але і так, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Тут 7. Не знаю. Ті листки рахуються, не рахуються, то підправте мене. Так. Ну, така ситуація. З того всього, що я можу сказати. Ріпак був посіяний по трьох попередниках. По озимому ячмені, по ярому ячмені і по озимій пшениці. Найкращі результати по озимому ячмені, оскільки він звільняє швидше поле, є час підготовити ґрунт, заробити, тоді волога трошки краще зберігається. По озимій пшениці, ну це також можливо, краще застосувати би було оранку. Я щось, ну, не було на все час. Я надіявся, що все буде чітко по смарагду. І я не міг собі подумати, що буде така посушлива осінь. От. І по ярому ячмені, ну, також не дуже подобається. Щось воно там виходить, навіть нема що показувати. Десь якась там одна ділянка, і скрізь я там сіяв також СЗшкою. Ну, є вони там такі рвані сходи, не вистачає вологи. Якщо щось зараз подосходить, ну, то вже буду щось показувати пізніше. І так, працюю. Я думаю, що на кілька днів тепла погода. Приморозків не передбачається. Вдень вітер голову зносив, ну зараз втихло. Хотів трошки швидше спрацювати, щоб не на ніч, не на низькі температури. Ну, але вже як вийде, так вийде. І так, от така картина. І на сам кінець ще одне поле. Тут також ріпак посіяний. Сходів не отримано. Після озимої пшениці, це поле з тією пшеницею я показував неодноразово у своїх відео на протязі цього року. Десь якісь поодинокі посходили раніше, то в долику волога трошки краще зберігалася. Тут я нічого не проводив. Просто один раз забрав падалицю пшениці і інсектицид, мабуть, додавав. І все, отак воно зараз чорне. Кінець жовтня. Для розуміння, вже наше місцеве господарство почало збирати кукурузу. Просто після дощиків зараз трохи ще чекають, щоб підсохла. Частину вже змолотили і сушать. І що я маю тут робити, я сам не знаю. От зараз от такі появляються після дощу сходи. Що вже з нього буде? Я навіть не можу сказати, що я маю робити. Звичайно, будемо чекати до весни. Але запасатися насінням сої на цю ділянку поля, тут 3 гектари, потрібно розраховувати вже насіння, що тут, можливо, треба буде пересівати. А може, швидше за все, воно так буде. Але якщо щось зійде, то ще до посіву сої може якийсь сидерат. Ну, він дуже-дуже от тільки де-не-де появляються ті сходи. Що вже з нього буде при таких температурах? Якщо тепла не буде, воно і не виросте. Також падалиця ще відновлює ріст. Коли її вже забирати, нема часу, нема тих температур, щоб працювати хізалофопом. Ну, швидше за все, тут вже треба махнути рукою. Я так собі думаю, що тут, мабуть, не варто вже вкладатися. Ну, але побачимо. Знову цікаві експерименти. Ну, тут десь, де швидше хапнуло вологу, такі рядочки є невеликі ділянки такими галявинами посходило, що тут можна, ну, хіба що, наприклад, лишити 1 гектар внизу, де він буде якийсь нормальний. Ще побачимо, яка буде. Ого, як тут риють. Я навіть не знаю, тут хом'ячок живе. У двокімнатній квартирі з двома входами.
Мишки я трошки тут походив, потравив, а тут що? Тут його треба витравлювати водою або тимом. Ну, от такий стан справ. Що ви скажете на то? Мені цікава ваша думка. Ну, звичайно, я не знаю, що я маю робити. Шкода вже затрачених ресурсів, і насіння, і пальне, і сівалка наймана, тут Хорш сіяв. Можливо, навіть недоцільно і не чекати весни, а заробити, задискувати. Не знаю. То я, чесно кажучи, перше з таким зіштовхуюсь. Та й взагалі з ріпаком я мало мав справи. Ну, на такій ноті буду завершувати своє відео. Всім всього доброго. До нових зустрічей. Пишіть, коментуйте. Таке багатостраждальне поле. Не було пшениці, нема ріпаку.